Друзі, доброго ранку, якщо він добрий. Ми з України. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Так, причиною запису цього відео стала новина, яку виклав телеканал 1+1 щодо випадку, посилання, до речі, буде в опису. Щодо випадку, коли пасічник перевозив на Вінниччині бджіл, і це він робив серед дня, і відкрився вулик якимось там чином, невідомо. Вилетіли бджоли, покусали людей, і внаслідок цих вжалень загинула одна людина, а декілька попали у лікарню. Я вимушений прокоментувати цей випадок. До речі, ми всі знаємо, що бджоли — це агресивна істота, яка не то що агресивна, у неї є інстинкт захисту свого житла, і вона, коли її не чіпають, вона там наче і не чіпає нікого, але коли там підійдеш до вулика, чи близько до вулика, чи щось там станеться, вона починає агресувати і жалити там всякі об'єкти живі, які це все їй перешкоджають. Отже, давайте розглянемо цей випадок. По-перше, в цьому році, я вже казав, вже я знаю 4 випадки, коли бджоли нападали на тварин. Може, воно не набувало такого розголосу, але все ж таки в цьому році я по своїй суб'єктивній думці вважаю, що агресія бджоли чомусь підвищена у порівнянні з минулими роками. Ну, давайте розберемо, чому жалять бджоли. Ну, по-перше, ми знаємо те, що я казав, що коли підходиш до вулика і починаєш там якісь роботи, і нібито ти втручаєшся в житло бджіл, і у них інстинкт його захисту. Там ми знаємо, що є охорона у бджіл, і бджоли починають жалити. Тобто, і зразу давайте рекомендації, без зайвого приводу не підходимо до вулика. Ну, це я кажу людям, які не є бджолярами. Звісно, що бджоляр там підходить періодично робити певні роботи. Тобто і взагалі до пасіки. Близько не підходити до пасіки. Далі. Я думаю, що це перше треба було поставити причину, це порода. От що би мені хтось не казав, але я на собі переконався, що все ж таки селекція, вона дуже велике має значення. Є бджола навіть, ну, на одній пасіці один вулик злий, другий не дуже, і навіть такі буває кляті вулики, що його відкачують в останню чергу, тому що якщо його відкачати 3 дні і відкрить, відкачати я взагалі мовчу, відкрить, і 3 дні можна не підходити навіть до пасіці, вони дають там в радіусі 100 метрів всім. Тобто порода — це найголовніший фактор, і тут ми знаємо, що з повагою будемо відноситися до наших місцевих порід бджіл, але Вони, м'яко кажучи, програють закордонним, тому в цьому аспекті я все ж таки надаю перевагу закордонним бджолам. Два слова скажу, ви всі знаєте, хто слідкує за каналом, що в цьому році я придбав там декілька сімей, деяку кількість. І ось ці бджоли, вони виявилися дуже агресивними в порівнянні з моїми. І це було, я бачив вже неозброєним оком, відкриваєш, наприклад, ту я що купив, вона дає, треба і перчатки одягати, і диму давати, там прямо димову завісу. Відкриваєш моїх, ну навіть можна капелюха знімати, ви знаєте, яку породу я практикую. Далі, щодо таких факторів, як взяток. Ми знаємо, що бджола, вона харчується нектаром, пилком там, і вона його добиває, літає. Але якщо щось там зникає, звісно, терміново, раптово зникає, наприклад, взяток обривається. Бджола дуже клята, починає, по-перше, вона починає шукати, по-друге, вона починає агресивно бути, жалити. Тобто, ну, у неї вона хоче його дістати, а його нема, і бджола агресує. Тобто, для пасічника рекомендації все ж таки забезпечити безперервний взяток. Я, наприклад, наприкінці соняшника, не кажу, що це всі так повинні робити, я для себе так роблю, а ви вже дивіться. Я наприкінці цвітіння соняшника, і, до речі, скоро буде у нас кінець цвітіння соняшника, і бджола почне бути агресивною, я виставляю забрус. І вона десь ще тиждень грається на тому забрусі і відволікається, як кажуть, від агресії, і так повільно входить у цей процес. Далі, що ще хочеться сказати. Ми чули, що людина там перевозила ті бджоли, і вона перевозила у день. Там не було уточнення, в якій годині це було перевезення. І що тут теж хочеться сказати з цього приводу. У мене зараз я поїхав, там ролики є, на декілька бджолосімей вивіз на кочівлю. І у мене є напарник в цьому році, який перший раз кочує, тобто у нього немає досвіду кочівлі. У нього, послухайте 2 хвилини цю історію, він чомусь запланував перевезення на ранок, а зранку виявилося там на 6, наче, чи на 6, чи на 5, не пам'ятаю. Виявилося, що машина не приїде, вона не змогла приїхати. І грузчики теж не змогли. Він ще витратив 2 години на пошук нової машини, нових грузчиків. Тобто грузчики прибули, ну, наприклад, в 6, давай, десь там зранку це все відбувалося. Грузчики прибули на 8, самі розумієте, ну, давайте, точно не знаю, десь годину вони вантажили і поїхали. На пасіку вони приїхали в пів на дванадцяту дня, на секундочку, дня. Поки відвантажили, розвантажили, уїхали, поки він там їх, як кажуть, Розставляв, в пів на другу дня відкрив. Я дуже радію, що бджола не запарилася, і здивований тому що вулики теплі. Але отакий випадок, це типічний випадок невдалого планування перевезення бджіл. Тобто я завжди всім рекомендую, воно, звісно, добре грузить, коли світло, коли все бачиш, там, що тут там проїхало, все. Але це дорога, це людський фактор. І я всім рекомендую, ось як я, їхати з вечора. Да, воно незручно, бджоли ще бородою висять, треба їх зажинати туди у вулик димом, водою. Але що робити? Нічого не бачиш, коли ти їх грузиш. Але я все ж таки ще раз рекомендую всім робити перевезення з вечора на ранок, тому що це дорога, це чи колесо стрільнуло, там, чи з машиною щось там не случилося, чи отак от підвели в організаційному плані люди. Тобто, якщо їдеш з вечора, у тебе є ще запас до ранку, там всі якісь там варіанти владнати. І ми чули, що в тому повідомленні було, що вулик розкрився. Тобто вулик розкрився, значить, він чомусь був неякісно закритий. Тут теж я хочу наголосити на якості скрепів. Я думаю, що з цим не треба заощаджувати. Ви бачите, що такий один скреп може наробити таке лихо. Тобто скрепи повинні бути якісні. Якщо вони давнішні, вони всі такі нейлонові. Нейлон, він, йому є такі властивості, що він на сонці втрачає свою прочність. Тобто, якщо він давнішній, треба його там подивитися, чи нема перетертостей. Я ж вам казав, оці от стрічки білі, оці стяжки, що я там використовую, вони теж, виявляється, пропадають. В цьому році я всіх викину. Ну, тобто треба стяжкам вуликів приділити дуже велике значення. І, звісно, якщо ти їдеш через населений пункт, це повинна бути така пора року, щоб там, ну не знаю, пора року там, чи не року, чи доби, щоб люди там не ходили, тому що ми знаємо, як ти не закриваєш, все одно щілину знайдуть і бджоли вилазять. Що, я не знаю, це мої догадки. Я думаю, що вулик відкрився, якщо хтось знає, напишіть в коментарях, і він там щось, мабуть, зупинився, його там чи поправлять, чи що. Тому що, якщо би прицеп продовжав рух, це я зі свого досвіду знаю, коли навіть ти їдеш вже там 10, 9 і щось там відкрилося, бджоли летять за причепом, вони потихеньку там губляться, але все ж вони на запах летять, і я думаю, що якщо б там не було зупинки, то То, ну, може, вулик впав, я не знаю в тій ситуації, але якщо от бджолопавільйон, наприклад, їде і там щось там відкрилося, чи з відкритими льотками і сонце вже, то бджола летить за павільйоном. То вона би не нападала там на людей, вона би дожинала той павільйон по запаху і там десь сиділа б. Тобто все ж таки треба рухатися, якщо це змога. Але все ж кочівля — це у нас дуже відповідальне заняття. Я все завжди казав, що у бджоляра саме дві таких важливих речі, важких речі — це кочівля і відкачування меду. Вони вимагають, по-перше, доброї організації, по-друге, вони вимагають багато сил, грошей вони вимагають. І я думаю, що щоб не було і грошей на вітер, і от таких от випадків, що біда получилася, людина померла, треба дуже добре це все сплановувати, а не так трах-бах, все, поїхав там кудись там перевозить бджіл. І ще додам, що от зараз, знаєте, соняшник, він разновозрастний. І це саме, як на мене, дуже важкий переїзд, це з раннього соняшника на пізній, тому що бджоли багато, мед у вуликах ще не печатаний, стільники можуть відірватися, в общем, що там тільки не може бути. А ще наприкінці скажу, знаєте, не дай Бог, ну відкрився вулик, ну що ти будеш робити? Я думаю, якщо це день, то взагалі його треба будь-яким способом терміново там ізолювати, закрити. Там, як можна терміново закрити вулик? Я там в своїй групі писав і вам теж розкажу, розводите пів відра глини, тобто робите такі, знаєте, як тісто, ну як глечики роблять, такий розчин, може трошки туди соломки, туди, такі, в общем, щоб мазати. І оце такий рідкий раствор, чмяк на любу дирку, на любий льоток, на любу щілину, на любий отвір, і миттєво ти закриваєш оцей отвір і все. І поїхали далі. Отак терміново можна закрити, звідки бджоли летять. А так, звісно, що головне тут планування. Я думаю, що ця новина дуже негативно вплине, в принципі, на репутацію бджільництва, тому що мало того, що ми тут боремось за виживання, що там ціни нам немає, потрави є. До речі, потрави теж, я забув сказати, це дуже впливовий фактор, що бджола агресивна. Хтось там може за 2 кілометри покропити поле, а ви думаєте, а чого бджола така клята, чого вона тварину кусає, чого вона людину кусає? А то фермер тихенько покропив, нікому нічого не сказав. Тому я і вважаю, що обробіток — це повинна бути справа не тільки одного там власника поля, а навіть територіальної громади, що повинно бути повідомлення, і повідомлення не просто пасічника, а повідомлення всіх людей. Хтось там у когось алергія, він повинен заховатися.
Там, чи, ну, в общем, зробити всі дії, щоб не допустити бджоловжалення там і всяких таких негативних наслідків. Друзі, я вам бажаю вдалих переїздів, вдалої кочівлі, щоб, не дай Боже, у нас такі випадки не траплялися, оце як цей жахливий. Я до сих пір не можу відійти, чесно вам скажучи. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.